Слава Господу, благословенні Божі діти, брати. Слава Господу, слава Господу, улюблені Божі. Минулого разу ми побачили цю світлу сторону кінця віку і братів, які будуть вірні Господу. І апостол описує їх і їхню долю. Він показує, що, будучи улюбленими Господом, ми вибрані від початку для спасіння, в освяченні Духа, вибрані для того, щоб це здійснювалося, вірі істини супроти всякої брехні. І це покликання через благовістя для того, щоб здобути славу нашого Господа Ісуса Христа. І сьогодні ми розглянемо цю деталь, як це звершується. Ми бачимо фінал. Слава. Ми направлені в напрямку слави. Ми йдемо в славу. Якщо точніше, ми ростемо в славу. Наш шлях – це шлях в славу. Наголошую, це не шлях у загробне життя. Це не шлях у потусторонній світ з якоюсь долею на небі. Ні. Апостол говорить, наш шлях увійти в славу Христа. Христос в славі. Він істинно увійшов в славу, але Він просив Отця, щоб і ми були де Він. Де? В славі. Ми повинні весь час тримати в полі зору цю ціль. Ми не спасаємося від чогось поганого. Ми не спасаємося від вічної погибелі в прямому розумінні цього слова, хоча ми спасені від неї уже.
Якщо говорити про спасіння, а це не контекст нашого спілкування, то це треба уходити в сторону і показувати, що ціль спасіння не уникнення вічної погибелі, бо це перший етап спасіння. А повне Боже органічне спасіння вміщує щонайменше кілька етапів, первинним із якого є спасіння від вічної погибелі. Що ще вмістить спасіння? Одна із критеріїв або один із штрихів цього спасіння – це те спасіння, про яке ми минулого разу сказали, від люті і гніву Божого суду. Але це не все. Отже, ми йдемо до цілі, і спасіння містить ціль введення або приведення нас в славу. Яким шляхом? Через освячення Духа. Апостол робить акцент на роботі Духа. Отець вибрав нас із вічності. Син здійснив для нас щось в часі. Але тепер Дух завершує те, що в Божій волі необхідно для того, щоб ввести нас в славу. Триєдиний Бог веде синів в славу. Браття, це ми, сестри. Він веде синів в славу, і основна ціль його – бачити цю небесну славну картину входження синів в славу і прославлення їх, коли син повернеться. Дух Святий виконує ціль, щоб святі прийшли в славу. Існує три етапи його роботи. Перший етап – Дух шукав нас. Благословення. Дух шукав нас і відшукав. Віднайшовши нас в сфері земного Адамового світу, Він докорив нас. Це благословенна доля, а в результаті побудив покаятись і увірувати.
Дух першим ділом повинен був віднайти нас, відшукати серед усього світу, а відшукавши, здійснити по відношенню нас цю благословенну дію, докорити нас і показати, що ми грішники, і навернути нас, щоб ми схилились і розкаялись, як грішники. Що далі? А далі Він привів нас і показав нам Христа, щоб ми увірували. Давайте подивимось кілька віршів із Писання, які про це нам відкривають. Відкрийте, будь ласка, 1 Петра. 1 Петра 1:2. Петро дублює цю думку і показує нам дещо більше. Петро звертається і пише своє післання вибраним згідно передбачення Бога Отця. Вибраним згідно передбачення. Це те, про що ми говорили минулого разу. Він вийшов, подивився, вибрав і передбачив нас. Передбачив до того, як був започаткований світ. Передбачені Бога Отця в освяченні Духа. Тобто це повинно здійснюватися через освячення. Ми вибрані і передбачені на освячення Духа або піддані Його роботі, взяті в уділ роботи Духа, щоби здійснити і довершити всю справу. Що повинен зробити Дух? В послух, говорить Петро, і кроплення кров'ю Ісуса Христа. Отже, Дух в освяченні повинен привести нас в послух і кроплення крові Ісуса Христа – це печать цієї роботи. Дух працює над тим, хто кроплений. Це ясна, чітка і однозначна мітка, яка відділила всіх нас від тих, хто залишився некроплений. Ми всі Божі сини кроплені кров'ю Ісуса Христа. І це кроплення – це мітка, точна, вражаюча, яскрава мітка для Духа, який тепер, бачачи кроплення або тих, хто знаходиться під кропленням, покроплений бувши, помічений, він бере в освячення, в послух.
Ось робота Духа. Таким чином, Він відшукує нас і, докоряючи, призвав нас покаятись і увірувати. Що далі? Далі Він діє, щоби відділити нас по положенню. Давайте подивимося, що говорить Писання в Післанні до євреїв. Післанні до євреїв, 13 розділ, 12 вірш говорить так. Тому Ісус, щоби освятити народ через свою власну кров, пострадав поза воротами. Отже, освячення народу. Новозавітній народ, народ Господа Ісуса, був кроплений і відділений по положенню як новий народ. Відділений і освячений. Ми в числі народу Сина Божого. Ми в числі народу Отця. Ми в числі новозавітнього Божого народу. І ми по положенню не можемо більше покинути це покликання, це освячення. Він відділив нас своєю кров'ю через свою жертву і утвердив по положенню, що ми більше не сини лукавого, і що ми більше не в космосі лукавого, не серед тих, хто гине. Ми відділені і освячені по положенню назавжди. Що відбувається далі? Давайте ще одну ссилочку прочитаємо і тоді подивимося третє. Першому Коринфянам, в 6 розділі, давайте прочитаємо 11 вірш. 1 Коринфянам 6:11. І такими були деякі з вас, але ви були омиті, ви були освячені, ви були виправдані в імені Господа Ісуса Христа і в Дусі нашого Бога. Отже, по відношенню до нас було здійснено що? Омиття, освячення, виправдання. Це положення. Ми по положенню Божі діти, але ще не Божі сини.
Синівство містить дещо інше. Будучи дітьми Божими, ми по положенню більше не знаходимось серед синів лукавого. Світ наповняє величезна кількість синів сатани, але в ньому є Божі діти, сини Божі. І ми духом і через жертву Христа відділені стали народом Божим. Ми в числі Божого народу. На цьому робота Духа не завершується, тому що, відділивши нас по положенню, ми повинні бути приведені в освячення по схильності. Що це означає? Давайте відкриємо Римлянам 6 розділ. Римлянам 6, 19. Апостол говорить: кажу людським, користуючись людськими поняттями, через слабкість вашої плоті, бо як ви віддавали ваші члени в раби нечистоті і беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте ваші члени в рабство праведності на освячення. Ми являємося святими. В чому наша святість? Або що означає святі? Ми відділені від космосу сатани і його роду. Ми більше не сини лукавого. І в цьому положенні стали народом Божим. Бог відділив нас. Ми освячені, відділені для нього. Але, будучи освяченими, ми ще не завершені. Ми не стали, ми не досягнули цілі. Якої? Слави. Ми досягнули слави. І тому тут сказано, що ми повинні надавати члени свої праведності для освячення. Що означає освячуватись? Це означає переображуватись і змінюватись в образ Отця, ставати подібними Йому, не тільки будучи народом, а по природі і по життю. І в нашому житті і походженню ми повинні ставати, щоб іти до цілі. Фактично, робота і освячення Духа веде нас в славу. В славу увійде той, хто освячений.
Освячений по схильності або освятив себе в житті і природі. Ми всі Божі діти, кого освятив Дух через кроплення кров'ю. Але ми не всі по нашій природі житті є святими, так, щоби бути нам зрілими і повноцінними Божими синами. І це робота Духа. Дух веде нас, щоби освятити і привести в образ Сина, в образ Христа. І саме освячення і переображення в образ – це шлях в славу. Давайте тепер подивимося, куди веде нас Дух в славу. Що є слава? І подивимося, в чому суть введення в славу, або що означає бути прославленими. В Післанні до євреїв ми читаємо так. 1-2. В кінці цих днів Бог, який говорив в пророках і отцях давнину, в кінці днів говорив нам в Сині, якого Він призначив спадкоємцем всього, через якого Він і вселенну створив, і який, будучи блиском Його слави і відбитком Його сутності, і утримуючи і несе все словом своєї сили, звершив очищення гріхів, сів по праву руку величності на висоті. Ким був Христос? Ким був Син Божий? В Післанні до євреїв сказано так: Він був блиском Його слави і відпечатком Його сутності. Бути славним, бути в славі – це бути блиском Божої слави і відпечатком Його сутності. Слава Господа в тому, що Божий Син, володіючи життям і природою Отця, виразив Його в своєму житті. Слава – це вираження природи Отця, вираження в житті. Він виразив Бога в своєму житті так, що кожен, хто бачив Його, бачив Бога, про що він і сам неодноразово говорив.
Давайте відкриємо Євангеліє Івана, 17 розділ. Івана 17:5. Молитва нашого Господа. І тепер прослав мене ти, Отче, разом з собою славою, яку я мав у тебе перш ніж був світ. Син молиться, щоби та слава, яку славу він мав, блиск його природи і життя, і вираження його сутності. Він Бог, виражаючи сутність і славу образу Божого. І він говорить, що тепер він просить прославити його. Що це означає? Це означає ввести його в славу назад, так як він покинув був її ради нас. І тепер він молиться: прослав мене тією славою, яку я мав і яку я залишив в твоїй волі, ради того, щоби привести синів, щоби привести нас, щоби ми отримали доступ в цю славу. В своєму житті він повністю виразив цю славу. В цій ж Євангелії, в цьому ж розділі ми прочитаємо 24-й вірш, про який я вже трішки згадав. Отче, те, що ти дав мені, хочу, щоб де я, там і вони були зі мною. Де? В славі. Щоб вони бачили мою славу, яку ти дав мені, тому що возлюбив мене перше закладин світу. Син просить Отця, хочу, щоб вони були де я, щоб вони були в тій же ж славі, в якій я був, і в яку я твоєю милістю, твоєю любов'ю повертаюся і повернувся, і повернусь, тому що це молитва ще до розп'яття. Але хочу, щоб і вони були, як і я, там же ж, де був я, в тій же ж славі, щоб і вони були і розділили її зі мною. І ще одну ссылку давайте глянемо в цій же ж Євангелії Івана 5:26.
В 26 вірші сказано, Господь говорить: бо як Отець має життя в собі, так і Сину він дав мати життя в собі. Отже, слава Божа, яка дала можливість йому виразити блиск Божої сутності, це життя і природа. Життя і природа – це засіб приведення в славу. Син дав цю славу братам. Яким чином ми можемо отримати цю славу? Ми причастилися життя і природи Отця в Сині. Ми отримали синівство. Давайте прочитаємо про це. 2 Петра 1, 4. Через які він дарував нам дорогоцінні і великі обітниці, щоб через них ви стали причасниками божественної природи, уникнувши розтління, яке звершується похотями в світі. Апостол Петро говорить, що ми стали причасниками божественної природи, тобто природа Отця в нас. Ми розділили природу Отця, і життя Його ми також розділили. Що Господь сказав? Даю їм, хочу, щоб вони були в тій славі, в якій яку я мав. Він мав життя в собі, і він дав нам життя. Життя і природу Отця. І це засіб, через який Дух Святий, робота Духа, здійснюючи в нас, ставши причасниками Божественної істоти, дає можливість нам уникнути розтління, яке звершується похотями в світі. Що в світі? В світі похоті. Що в нас? Ми причасники Божественної природи. Освячення – це збільшення божественної природи в нас. І ріст божественної природи в нас веде нас в образ Сина, і Отець прославляється в нас в Христі. Ми ростемо в славу, зрілість синів у Христі – це входження в славу.
Давайте підсумуємо. Син в славі через вираження Отця. Але сьогодні Він на престолі. Дух працює на землі. Він відшукує нас, Він докоряє нас, Він судить нас за гріх і побуджує розкаятись в гріхах, що ми й зробили. Він побудив нас вірити в Христа і відкрив нам образ Христа, той славний, який притягнув нас до Нього, і ми полюбили Його, щоб йти за Ним. Потім Він приєднав нас в сферу народу Божого, відділивши через хрещення, через могилу і ввівши нас в новий рід, в нове творіння в Христі Ісусі. І тепер ми по положенню не в сини лукавого і не маючи родства з ним, родство з сатаною розірване, ми тепер Божі діти. Але по положенню, ставши Божими дітьми, Він хоче, щоб ми зріли в житті і природі і виросли в сини, зрілі, повноцінні, високі, в славі Божій, які виражають образ свого Отця в повноті. І це слава. Тому нам необхідно рости і, віддаючи себе роботі Духа, зріти, щоб образ Христа відбився в нас. І чим більше образ Христа відбивається в нас, це входження в славу, який Він в славі. Давайте будемо віддавати себе роботі Духа, щоб Він докоряв нас, щоб Він видаляв все нечисте, щоб Він вкладав в нас чесноти Христа, і щоб ми в цьому світі сяяли як світила, виражаючи Його образ на славу Отця. А коли Він повернеться, ця слава матиме завершальну фазу. Не тільки наш дух, який відділений в славі, не тільки наша душа, яка, наповнюючись природою і життям Христа, розвивається і росте в міру повного зросту, а й наше тіло буде переображене подібно славному тілу Його. Ось тоді ми будемо повністю подібні Йому в славі. Тоді Отець буде бачити не одного однородженого або єдинородного Сина, а буде бачити Його в славі, і поруч з ним будуть сини, Він перворідний, а ми сини Божі разом з ним. І ця слава буде в тому об'ємі, скільки переможців приведе Дух до цієї слави. Благословляю вас бути в числі них, тих людей, через освячення Духа, яких він приведе в славу. Яким чином? Вірою істині. Не ухиляйтесь ні на що, ні на ваші роздуми, ні на ваші видумки. Не слухайте фантазії, не слухайте єресі. Просто віддайте себе істині. Слово Боже є істина. Віддавши себе істині, наповняйте Словом все більше і більше і ставайте подібними йому. Переображуйтесь, освячуйтесь, відділяйтесь від гріха і славте Христа в ходженні в Його чеснотах. І увійдемо в славу, який Він в славі. Нехай Господь благословляє, щоб робота по освяченню Духа ішла успішно в кожному із нас. Він завершує свою роботу, і скоро Господь повернеться. Будьте готові до входження в повну славу. Слава йому! Слава йому хай проявиться в його вірних вибраних переможцях. Амінь.